Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер чотириста тридцять три. Перетворіть у многочлен вираз. Починаємо. Перше. Переписали умову першого виразу. Нам дано добуток двох двочленів. А плюс Б помножити на С мінус Д. Відкриваємо дужки. А помножити на С буде АС. А помножити на мінус Д буде мінус АД. Б помножити на С буде плюс БС. Б помножити на мінус Д буде мінус БД. Все. Подібних членів немає. Переписали умову наступного виразу. Нам треба помножити два двочлена. Покажемо стрілочками, як ми будемо це робити. Х на х, х на мінус чотири, мінус шість на х та мінус шість, уважно, на мінус чотири. Поїхали. Х помножити на х буде х квадрат. Далі х помножити на мінус чотири, уважно, буде мінус чотири ікс. Далі. Дивіться за рухами. Мінус шість помножити на х буде мінус шість ікс. І уважно, мінус шість на мінус чотири. Множимо, це вже буде плюс двадцять чотири. Подивились уважно на цю красу, що ми отримали, і бачимо, що у нас тут є подібні члени. Мінус чотири ікс і мінус шість ікс є подібними членами. Відповідь треба записати у вигляді многочлена стандартного вигляду, тому я одразу одночлен х квадрат пишу, тому що він старшої степені. Потім мінус чотири ікс і мінус шість ікс треба обчислити. Це буде мінус десять ікс. І плюс двадцять чотири ікс дописала. Все, друге виконали. Наступне переписали умову. І нам також треба буде множити а на а, а на сім, потім мінус три на а і потім мінус три на плюс сім. Поїхали. А помножити на а, це буде а квадрат. Далі а помножити на сім буде плюс сім а. Далі мінус три на а – це мінус три а. Мінус три помножити на плюс сім – це буде мінус двадцять один. Тепер я дивлюсь на цю красу і бачу, що у мене сім а і мінус три а – це подібні члени, які треба буде обчислити. Але першим пишу одночлен старшого члену а квадрат, потім сім а мінус три а – це у мене чотири а, пишу плюс чотири а, І мінус двадцять один. І я записала многочлен в стандартному вигляді. Наступний. Переписали умову. І починаємо відкривати дужки. одинадцять помножити на c буде одинадцять це. одинадцять помножити на вісім буде плюс вісімдесят вісім. Мінус c помножити на плюс c буде мінус c квадрат. Мінус c помножити на плюс вісім буде мінус вісім це. Далі. Шукаємо, чи є тут подібні члени многочлена. Є одинадцять це і мінус вісім це. Але, пам'ятаєте, спочатку я запишу одночлен з найбільшим показником. Це у мене мінус c квадрат. Так і запишу його першим. Нічого, що у нього коефіцієнт мінус один. Потім мені треба одинадцять це і мінус вісім це обчислити. Це буде плюс три це. І дописала плюс вісімдесят вісім. І ми записали відповідь у вигляді многочлена стандартного вигляду. Наступне п'яте. Переписали умову. І починаємо відкривати дужки. D помножити на два D буде два D в квадраті. D помножити на мінус один буде мінус один D. Далі. тринадцять помножити на два D двадцять шість D. Пишу плюс двадцять шість D. Далі. тринадцять помножити на мінус один мінус тринадцять. І шукаю подібні члени. Знайшла подібні члени, підкреслили їх. Пишемо спочатку одночлен найбільшого степеня, це буде два D квадрат. Потім треба обчислити мінус d і плюс двадцять шість d. Що це таке? Це те саме, що мінус один d плюс двадцять шість d. А мені буде зручно так. двадцять шість d мінус один d. Це те саме. Отже, це плюс двадцять п'ять d. І мінус тринадцять дописали.
І ми з вами отримали многочлен стандартного вигляду. Наступне шосте. Переписали умову. І починаємо відкривати дужки. три ігрек помножити на два ігрек буде шість ігрек в квадраті. три ігрек помножити на мінус дванадцять. Це буде мінус тридцять шість ігрек. Мінус п'ять помножити на два ігрек буде мінус десять ігрек. Уважно! Мінус п'ять помножити на мінус дванадцять. Ми множимо два від'ємних числа. Це вже буде плюс шістдесят. Шукаю подібні члени. Знайшла, підкреслила. Записала спочатку одночлен з найбільшим показником степеня шість ігрек квадрат. Потім треба обчислити мінус тридцять шість ігрек і мінус десять ігрек. Нам треба додати мінус тридцять шість і додати мінус десять, два від'ємних, це мінус сорок шість ігрек. І плюс шістдесят дописала. І ми отримали многочлен стандартного вигляду. Наступне сьоме. Переписали умову і починаємо відкривати дужки. Уважно. два ікс в квадраті помножити на х в квадраті, це буде два ікс в четвертої степені. Далі два ікс в квадраті помножити на чотири буде плюс вісім ікс в квадраті. Далі мінус три помножити на х квадрат, чому дорівнює? Мінус три ікс в квадраті. Мінус три помножити на плюс чотири маємо мінус дванадцять. Дивимось уважно, знайшли подібні члени, підкреслили їх. Першим запишемо одночлен з найбільшим показником степеня два ікс в четвертої. Потім треба обчислити вісім ікс в квадраті мінус три ікс в квадраті, це буде п'ять ікс в квадраті. Пишемо плюс п'ять ікс в квадраті. І мінус дванадцять дописали і кажемо, що ми отримали многочлен в стандартному вигляді. Наступне восьме. Переписали умову.
І аналогічно будемо відкривати дужки. Х помножити на х в квадраті буде х в кубі. Пишу х в третій степені. Далі. Х помножити на мінус два х буде мінус два х в квадраті. Далі х помножити на дев'ять, дивіться, це буде плюс дев'ять х. Далі мінус шість помножити на х в квадраті буде мінус шість х в квадраті. Уважно. Далі, дивіться, стрілочка йде. Мінус шість помножити на мінус два х, два від'ємних. Це буде вже плюс дванадцять х. Далі, мінус шість помножити на плюс дев'ять буде мінус п'ятдесят чотири. І я бачу, що х в кубі – це одночлен з найбільшим показником степеня. Тому я його одразу запишу, він один. Потім дивлюсь. Подібні члени мінус два х квадрат і мінус шість х квадрат. Скільки це буде? Мінус два х квадрат мінус шість х квадрат буде мінус вісім х в квадраті. Записали. Є у мене ще подібні члени? Є. Дивіться, дев'ять х і дванадцять х. Це подібні члени. Треба додати дев'ять х, додати дванадцять х буде плюс двадцять один х. І дописала мінус п'ятдесят чотири. І ми з вами записали многочлен в стандартному вигляді. Наступне. Переписали умову. Відкриваємо дужки. Множимо п'ять х помножити на два х в квадраті буде десять х в третій степені. Далі. п'ять х помножити на ікс ігрек. Скільки буде? Плюс п'ять х квадрат y. Далі. п'ять х помножити на мінус три ігрек квадрат. Буде мінус п'ятнадцять ікс ігрек квадрат. Далі. Мінус y множу на два ікс квадрат. Буде мінус два ікс квадрат y.
Далі. Мінус y множу на плюс xy. Буде мінус xy квадрат. Далі, уважно. Мінус y помножити на мінус три ігрек квадрат. Два від'ємних числа множимо. Це буде вже додатне, тобто буде плюс три ігрек в кубі. Тепер треба знайти подібні члени і їх підкреслити. Що ми бачимо? Так, я бачу, що у мене подібні члени п'ять ікс квадрат y і мінус два ікс квадрат y. І ще бачу, є ще мінус п'ятнадцять ікс ігрек квадрат і мінус ікс ігрек квадрат. Давайте спростимо даний вираз. Я пишу одразу десять ікс в кубі, він у мене перший, цей одночлен. Далі дивіться, п'ять ікс квадрат y і мінус два ікс квадрат y. Скільки буде? Буде плюс три ікс квадрат y. Далі мінус п'ятнадцять ікс ігрек квадрат. І мінус один, якого не, не написано один, але ми знаємо, що він там є. Мінус один ікс ігрек квадрат. Буде мінус шістнадцять ікс ігрек квадрат. І дописала плюс три ігрек куб. Так от, уважно на це все дивлюсь, на всю красу, вже подібних немає членів, але ж треба записати, щоб був многочлен в стандартному вигляді. Для цього треба перевірити степінь кожного одночлена, з якого складається цей многочлен. От давайте все розглянемо. десять ікс в кубі – це одночлен якого степеня? Третього. Тому що змінна наша х в третьої степені. Далі. три ікс квадрат y – це одночлен також третього степеня. Ви пам'ятаєте, як визначати степінь одночлена? Це сума показників степенів всіх змінних, з яких складається одночлен. Мінус шістнадцять ікс y квадрат також одночлен третього степеня. Дивіться, х в першої степені, y в другої. І три ігрек куб також одночлен третього степеня. Тобто всі одночлени третього степеня. Тому залишаємо так, як є. Тут нема різниці, який буде перший, другий. Наступне. Дев'яте. А, вже десяте, дивіться. Наостанок десяте. Переписали умову.
І нас тут чекає сюрприз. Добуток трьох множників, так? Нічого страшного. Помножимо спочатку b на вираз шість b плюс сім. Як ми множимо, покажемо стрілочками, як ми це будемо робити. І поїхали. Множу. B помножити на шість b буде шість b в квадраті. Записали. Далі. B помножити на сім буде плюс сім b. І цей вираз, що ми отримали, треба помножити на вираз три b мінус чотири. Тому я ставлю дужечки і пишу, що отриманий вираз я множу ще на вираз три b мінус чотири. І ось вам добуток двох двочленів. Показала, як ми будемо відкривати дужечки. І крокуємо далі. шість b квадрат помножити на три b буде вісімнадцять b в кубі. Далі. шість b квадрат помножити на мінус чотири буде мінус двадцять чотири b квадрат. Далі. сім b помножити на три b буде плюс двадцять один b квадрат. І сім b помножити на мінус чотири буде мінус двадцять вісім b. Що нам залишилось? Знайти подібні члени. Я бачу. Зараз ми їх підкреслимо. І запишемо, як завжди. Спочатку одночлен з найбільшим показником степеня вісімнадцять b в кубі. Потім спростимо мінус двадцять чотири b квадрат плюс двадцять один b квадрат. Це буде скільки? Мінус три b квадрат. І залишилось тільки дописати мінус двадцять вісім b. І ми з вами отримали многочлен в стандартному вигляді. Всі десять завдань виконали. Все готово.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!